Всім привіт! Мене звуть Антон Степаненко. Я є тренер зі змішаних єдиноборств Євроклуб Лубни. З 26 по 28 травня у місті Бровари проходив відкритий чемпіонат України з кікбоксингу WAKO, в якому приймало участь близько 600-700 спортсменів. З них представляло нашу команду 11 бійців, які зайняли одне перше місце, 4 других і 4 третіх місця. Хотів би виразити подяку організаторам змагань та особливо подяку нашому головному тренеру Лютому Вадиму Вадимовичу, Марату Мамедову та, звичайно, нашим батькам за активну участь в спортивному житті наших дітей.
Наші хлопці показали непоганий рівень, провели дуже якісні, красиві поєдинки, завоювали одне перше місце, 4 других та 4 третіх місця. Підготовку спортсменів вели на базі Євроклубу Лубни. Що входило? Це робота на снарядах на груші, це кроси, це спаринги, це робота на лапах, робота індивідуально зі спортсменами. Тому і хлопці показали такий непоганий рівень. От. Команду підготували наш головний тренер Лютий Вадим Вадимович, тренер зі змішаних єдиноборств Антон Васильович Степаненко і я тренер з кікбоксингу. Підготували цю команду і поїхали на змагання і привезли такі нагороди. Надалі ми ще будемо тренуватися, будемо готуватися. Нас чекає і ще змагання, це чемпіонат області чемпіонат Полтавської області з кікбоксингу. Далі буде Кубок України з кікбоксингу. Тому хлопці постійно знаходяться під нашим керівництвом. Ми ведемо дуже ефективні тренування. Тому запрошуємо всіх у місті Лубни, всіх дітей, дівчат, батьків. Приходьте на наше тренування. В нас дуже класно, дуже якісно. От, ви получите масу емоцій.
Качественні, якісні тренування. От. Запрошуємо вас, у кого є бажання, приходьте, будемо робити з ваших дітей чемпіонів. Дякую всім, дякую організаторам, дякую батькам, що допомагають, ідуть з нами. Всім наснаги, на все добре, до побачення.
Їздили ми в місто Бровари 26 травня. Нас було 11 чоловік. Були в Макдональдсі, жили в обичному квартирі, не так, як той раз в підвалі жили. А так все нормально, нічого нового, то що вже були до цього. Я бився зразу у фіналі, програв і зайняв друге місце. Надо активнее работать і лучше на тренировках все викладувати.
Я бився у двох боях: полуфінал і фінал. Перший полуфінал я виграв, а фінал я не виграв.
У фіналі в мене дуже високий був противник, і я проіграв із-за того, що він виталкував мене із рінгу.
Не получилось.
І за це я зайняв друге місце. Дякую тренерам за те, що ми їздимо в такі місця.
Я.
Особа подяка Вадиму Вадимовичу Лютому.
Мені там дуже сподобалось. Я зразу набився в фіналі. І я програв бой. І зайняв посясне друге місце. Противник був бистріше мене, і він більше бив ударів ногами, а я руками. Більше робити уклони на ноги. Хочу подякувати своїм тренерам Мурату Руслановичу, Антону Васильовичу та Вадиму Вадимовичу.